Діючий гравець, все готово до
Визначилися півфіналісти Кубка Закарпаття з футболу.
Готовий вже.
Найрезультативніший повторний матч чвертьфіналу відбувся у Виноградові. Місцевий «Севлюш» після перемоги над «Тячевом» у гостях 4-2 приймав суперника вдома. Уже до перерви чемпіон краю зняв питання переможця. На початку першого тайму Михайло Реплюк філігранно відкрив рахунок. А наприкінці першої 45-хвилинки Адріан Пуканич подвоїв результат. 2-0 за «Севлюшем».
Удар в один дотик і гол.
Мабуть, сьогодні ми дійсно дуже надійно зіграли в захисту. Бачимо, навіть їхнього основного нападника, в принципі, не було моменту, як і в команди в цілому таких 100%, скажімо так. Ну і дуже удачно зіграли ми в атаці, забили перший гол, де котрий він, може, де команду чуть деморалізував. І якщо так взяти по якості гри, то ми дуже здорово провели перший тайм.
Після перерви «Севлюш» не заспокоївся. На початку другого тайму хет-трик оформив Адріан Пуканич. Спочатку він завершив атаку своєї команди з лівого флангу,
Адріан Пуканич робить дубль в цьому матчі і у протиборстві.
а потім головою замкнув навісну передачу.
На Пуканича і подивіться, що робить Адріан.
Завершив розгром Сергій Яцкулинець.
Повертає на Яцкулинця, Яцкулинець, удар по воротам і...
Після 0-5 тячівцям було не до інтерв'ю, а в Севлюші відзначили свою традиційно сильну гру вдома.
Я рахую, ми дуже вдачно виступили в першій грі на виїзді. І ця гра нам більш надала сили, натхнення і віру в домашню нашу ігру, де, в принципі, ми сьогодні і, як завжди, вдома ми виглядаємо особливо сильно.
В інших двох поєдинках перемогли гості. Так, Медея з Оноківської територіальної громади здолала Іршавську Бужору 2-0, а Сокіл із Колківської громади переміг Перечин 3-1. Отож, 23 і 30 червня у півфінальних матчах зустрінуться Вишково-Севлюш, Медея Сокіл.